Вітаю, друзі! Чи можуть працівники Т Ц К насильницьки бусифікувати людей? Ні, не можуть. Про це вже дуже багато було сказано, дуже багато емоцій було виплеснуто, але все це не практично. Тому я пропоную вам в цьому відео обговорити конкретні практичні заходи стосовно захисту прав, які ще залишились у наших людей проти насильницьких дій з боку працівників Т Ц К. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. І відразу я хочу сказати, що якщо це відео набере достатньо переглядів, подобайок та коментарів, то я викладу у безкоштовне користування всі документи, які ви можете і маєте складати з метою захисту ваших прав проти насильницьких дій Т Ц К. Тож дивимось. Існує два основних напрямки захисту ваших прав проти насильницьких дій Т Ц К. Напрямок перший. Ми можемо спробувати витягнути особу, яка незаконно утримується працівниками Т Ц К проти її волі в тих чи інших місцях. І напрямок другий. Ми зможемо спробувати притягти винних осіб від Т Ц К до відповідальності за вчинені ними правопорушення. Розберемо кожне з цих напрямків окремо. Тож напрямок перший. Що робити, якщо ви знаєте або бачите, що вашого знайомого, родича, колегу проти його волі працівники Т Ц К зупинили на вулиці або витягли з його машини, або з автобусу, з метро, з будь-якого суспільного транспорту і намагаються кудись відвести? Які будуть ваші дії? Перша ваша думка: я звернусь до поліції або до прокуратури. Так, але, на жаль, це не є ефективно. Вже дуже багато випадків були, коли такі звернення залишались взагалі без жодної, на жаль, реакції або, якнайменш, без ефективної реакції. Але ще є один варіант дій, і я хочу з вами його зараз обговорити. Візьмемо за основу ухвалу Корабельного районного суду міста Миколаєва, який він прийняв у цьому році. Дуже цікаве рішення, ви зможете з ними самі ознайомитись, я вам дам посилання, але є певні моменти, на які я хочу наголосити вашу особливу увагу. Перше, хто звернувся? Не потерпіла особа і навіть не його родич. Звернувся адвокат. Тобто адвокат має самостійний процесуальний статус і самостійні процесуальні права. Він може від імені особи, права і інтереси якої порушені, самостійно подавати ті чи інші процесуальні документи і ефективно захищати права та інтереси особи. Друге, куди звернувся адвокат? Не до поліції, не до прокурора. Він звернувся до слідчого судді того районного суду, на території якого мали місце протиправне діяння від працівників Т Ц К. Ще раз підкреслю, до слідчого судді. Як то, якщо хтось не знає, то слідчі судді зараз працюють цілодобово. Тобто в кожному суді є один, якнайменш, слідчий суддя, який цілодобово там присутній і який може прийняти та почати розглядати вашу скаргу.
По-третє, строк розгляду. Звернення було від адвоката тринадцятого травня, а вже чотирнадцятого травня, тобто на наступний день, слідчий суддя виніс ухвалу, якою захистив інтереси постраждалої особи. Тобто строк розгляду все на все один-два дні. Дуже непогано. По-четверте, з яким процесуальним документом звернувся до суду адвокат? З скаргою на підставі статті двісті шостої Кримінально-процесуального кодексу України. Давайте її почитаємо разом, що там написано. Якщо слідчий суддя отримує з будь-яких джерел відомості, які створюють обґрунтовану підозру, що в межах територіальної юрисдикції суду знаходиться особа, позбавлена свободи за відсутності судового рішення, яке набрало законної сили, або на звільнення з-під варти після внесення застави в установленому кодексом порядку, він зобов'язаний постановити ухвалу, якою має зобов'язати будь-який орган державної влади чи службову особу, під вартою яких тримається особа, негайно доставити цю особу до слідчого судді для з'ясування підстав позбавлення свободи. Слідчий суддя зобов'язаний звільнити позбавленого свободи особи, якщо орган державної влади чи службова особа, під вартою яких тримається ця особа, не надасть судове рішення, яке набрало законної сили, або не доведе наявність інших правових підстав для позбавлення особи свободи. Четверте. Якщо до, до доставлення такої особи до слідчого судді прокурор, слідчий звернеться з клопотанням про застосування запобіжного заходу, слідчий суддя зобов'язаний забезпечити проведення у найкоротший строк розгляду цього клопотання. Але незалежно від наявності такого клопотання, суддя зобов'язаний звільнити особу, якщо орган державної влади чи службова особа, під вартою яких е, трималася ця особа, не доведе або існування передбаченого законом підстав для затримання особи без ухвали слідчого судді суду, або неперевищення граничного строку тримання під вартою, або відсутність зволікання у доставленні особи до суду. Якщо під час будь-якого судового засідання, і це дуже важливо, особа заявляє про застосування до неї насильства під час затримання або тримання в уповноваженому органі державної влади, державній установі, орган державної влади, державна установа, яким законом надано право здійснювати тримання під вартою осіб, слідчий суддя зобов'язаний зафіксувати таку заяву або прийняти від особи письмову заяву та забезпечити невідкладне проведення судово-медичного обстеження особи, доручити відповідному органу досудового розслідування провести дослідження фактів, викладених в заяві особи, вжити необхідних заходів для забезпечення безпеки особи згідно з законодавством. Причому, друзі, слідчий суддя зобов'язаний діяти в порядку, передбаченому як частиною шостої цієї статті, незалежно від наявності заяви особи, якщо її зовнішній вигляд, стан та інші відомчі слідчому судді обставини дають підстави для обґрунтованої підозри порушення вимог законодавства під час затримання або тримання в уповноваженому органі державної влади, державній установі.
По-п'яте, якими доказами обґрунтовував адвокат свою скаргу? Друзі, отут є дуже важливі речі, на які я хочу звернути вашу увагу, особливо коли будете читати цю ухвалу слідчого судді. Так ось, от ця справа розглядалася без участі прокурора, без участі працівників Т Ц К, без участі незаконно затриманої особи, без е, додавання будь-якої відеофіксації затримання цієї особи, без будь-чого з переліченого мною зараз. Тобто слідчий суддя тринадцятого травня викликав на чотирнадцяте травня всіх цих осіб, прокурора, Т Ц К та інших осіб, викликав до себе для розгляду цієї справи. Всі ці особи проігнорували повністю ухвалу слідчого судді, і суддя виніс рішення на підставі просто свідчень дружини затриманої особи. При цьому, дуже важливо, оця дружина, вона навіть не знаходилась у суді, вона знаходилась у іншому місці, оскільки вона була вагітна і їй дуже важко було прибути на судове засідання. Так ось, дружина була в іншому місці, її опитували по відеозв'язку, і суддя на підставі її показів виніс рішення, яким захистив права особи. Додум-, вдумайтесь у це, наскільки дуже ефективно може захистити ваші права просто розгляд вашої скарги у слідчому суді. Тобто, якщо ви будете подавати таку скаргу, ви можете додати до неї, по-перше, показання свідків, які, можливо, бачили, як вашого знайомого або родича, або колегу незаконно і силоміць бусифікували або іншим способом позбавили його свободи. Відеодокази, які у вас є, можливо, сама ця особа може дати свідчення, або, може, її родичі якісь можуть дати свідчення. Все це буде достатньо для того, щоб суддя міг винести рішення і захистити інтереси особи. Оце дуже важливо. Переходимо до іншого напрямку захисту ваших прав. Так, ви можете спробувати притягнути винних осіб Т Ц К до юридичної відповідальності за їх незаконні дії. На жаль, от в таких випадках суди кваліфікують дані дії не за Кримінальним кодексом України, а за частиною другою статті сто сімдесят другої з позначкою чотирнадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Як на приклади, які були постановлені судові рішення на користь громадян, я можу послатися на наступні судові рішення. Постанова Верховинського районного суду Івано-Франківської області від чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року по справі дев'ятсот тридцять вісім вісімсот двадцять вісім двадцять чотири. Постанова цього ж самого суду цієї ж дати за, по справі дев'ятсот тридцять вісім вісімсот двадцять дев'ять двадцять чотири. Постанова Рівненського міського суду від одинадцятого жовтня двадцять четвертого року по справі номер п'ятсот шістдесят дев'ять дев'ятнадцять сто двадцять чотири. Давайте почитаємо їх разом. Просто маленькі, маленьку цитату з одного з цих рішень.
Зокрема, з протоколу про адміністративне правопорушення номер такого-то вбачається, що заступник командира роти охорони такий-то під час проходження військової служби у зазначеному центрі комплектування порушення вимог статті три, шістдесят вісім Конституції України, статті одинадцять сорок дев'ять Статуту внутрішньої служби Збройних сил України, статті один чотири Дисциплінарного статуту Збройних сил України. десятого липня двадцять четвертого року близько п'ятнадцятої тридцять години в такому-то місті повалив на землю таку-то особу, після чого проти волі цієї особи повів останнього до військового автомобіля, чим обмежив конституційні права останнього щодо гідності та недоторканності. Таким чином вчинив перевищення військовою службовою особою службових повноважень, тобто умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи повноважень, вчинені в умовах особливого періоду, тобто адміністративні правопорушення, передбачені частиною другою статті сто сімдесят два чотирнадцять КУпАП. Тобто нібито є непогані шанси притягнути винних осіб до реальної відповідальності, а до речі, ця відповідальність складає сімнадцять тисяч гривень. Але є один нюанс. На жаль, от всі ці провадження можуть відбуватися лише після того, як буде складений протокол про адміністративні правопорушення. А протокол про адміністративні правопорушення приймається ким? Вами? Ні. На жаль, прокурором. І дуже велике в мене сумніви, що в кожному випадку прокурор таки буде складати протокол про адміністративні правопорушення. Але ви маєте право звертатися до прокурорів, до районних відповідних прокурорів і вимагати складення цих протоколів. Якщо прокурор буде відмовлятися це робити або буде зволікати, ви же можете оскаржити дії вже самого прокурора. Тобто так, цей процес складний, але, як показують наведені вище приклади, конкретні приклади, він може бути успішний. І тому, якщо у вас є таке бажання, ви можете спробувати пройти цей шлях. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, я пропоную вам стати спонсором нашого каналу, або хоча б поставити подобайку, або поширити це відео, або якось відкоментувати. Бережіть себе, всього вам найкращого.